Як вас звати?
Назар.
Пан Назар ще хотів задати одне питання. Задавай. Увага!
Ей, увага!
Пані Галя, хотів би вам задати питання. Чуєте, так? Ви з, ми спостерігали у засобах масової інформації минулого року, як ви з зятем героїчно займались боротьбою з наркопро-, наркотрафіком. Питання у мене, що би ви сказали у двадцять п'ятому році матерям і батькам дітей, які померли від наркотичної залежності?
Ну дивіться, та це тьоща не за...
Галя, дай сюди. Стоп, ні, ні, стоп, стоп, стоп. Добре, це дуже хороше питання. Я на це питання відповім. Я би вам відповів, знаєте що, я не Галя Беля, але я знаю твого брата, який разом з Слюзером розікрав гроші з водоспортивного комплексу.
Ви не Галя Беля. Не Галя Беля. Не Галя Беля.
І ти сюди прийшов при людях робити провокацію.
Не Галя Беля. Що? Так, звичайно, запитатися.
Друге, ти в неї забрав, ти в неї забрав, побудували на базарі.
Я в неї нічого не забирав.
Ти, ти забрав, я був сек...
Я нічого...
я тоді був секретар міської ради і так само заходив, ти побудував, в неї забрав.
І що?
А зараз ти прийшов при людях, зараз ти прийшов при людях робити провокації.
Що забрав? Що забрав? Яку?
Такої швалі, як твого брата і Слюзера не було.
Яку? Так?
Розумієш?
Але, але мій брат воює три роки.
Коли я був... Твій брат в сраці воює, поняв чи ні?
Він воює три роки вже.
Мене не цікавить, де твій брат воює.
Я це брату передам.
Розумієш, передай. Передай своєму це братові.
Чи правила дорожнього руху, ніж комусь щось розказувати.
Ти, ти мене не вчи, ти мене не вчи.
То що буде?
Розумієш?
То що буде?
Ти прийшов ерундою займатися зараз.
То що буде?
Нічого не буде.
То що буде?
Отуда на двері і пішов. Розумієш? Провокацій тут не треба.
Це не провокація.
Це є провокація.
В чому? В чому?
Провокація. Бо я за... коли...
Ну в чому конкретно?
Бо я тобі поясню.
Галя, відповісти.
Та нема що з ним говорити.
Так дай відповідь на питання.
Дивіться, я, пане Назар, я, я вам відповім.
Дай відповідь на питання.
Я, я колись працював в поліції десять років, я дам вам відповідь.
Так, так, так.
Е, тьоща не несе
Я
Неважливо,
відповідальності за зятя.
погоджуюсь, що би вона батькам побажала у двадцять
послухайте, брат його злодій.
Я думаю,
п'ятому році?
Разом з Слюзером.
що, що дуже шкода, що так сталося.
Вони вкрали басейн людей, розумієте, вкрали.
Ну, хай скаже про це.
Ну,
Хай скаже.
А що, не можна знімати чи що?
Так вона шкодує.
Що це? Ну що, просто знімаю камеру.
Я Ще раз, я ж її не звинувачую, я питаюся.
Так а на що ви?
Ні, ви тільки що
Я питаюся,
Ну для чого ви це робите?
вина доказана.
що би вона сказала батькам дітей, які загинули, які померли від
А не можна знімати? Ну, все.
А що твій брат з Слюзером скаже дітям і всій Коломиї за водоспортивний комплекс розкрадений?
наркотиків? Так поїдь напередок, запитай.
Де є кримінальна справа? Та чого мені на передок їхати?
Поїдь напередок.
Ти не маніпулюй
Що ви робите?
Так поїдь.
передками. Ви злодії, розумієш?
Так поїдь.
Ви злодії.
А де рішення суду?
Чуєш мене?
Де кримінали?
Є.
Де кримінали?
Які?
Які?
Які? А чого ти прийшов до неї? Є кримінал?
Заводоспортивний, де?
Є кримінал?
Так я не про кримінал її питаюсь.
А чого ти питаєш зараз?
А чого вона має відповідати, як вона не винувата?
Питання не...
Чого вона має дати...
А я її питаю, що би вона батькам сказала?
А чому вона має відповідати на ваші провокаційні питання?
Бо я живу на її округу. Я
А ти? А
Але то
живу на її
що?
ваші провокаційні питання, що вина доказана, був суд, є рішення суду.
округу. Правильно? Я живу на її округу. Маю право задати питання.
Є рішення суду.
Він задав питання,
Я маю право задати питання.
Яке питання?
яке суд, блін.
А ти чого не воюєш, ей?
Скажіть, яке питання?
Депутатське.
Чуєш?
А що? А задайте комусь іншому питання.
Що ти тут?
Яке?
Що ти тут?
Цьому, цьому, цьому.
В чому?
Хлопці, хлопці, я сильний чоловік, але це не добре.
В чому? В чому?
Та от.
В чому?
Це не добре. Це не...
Я перепрошую.
В чому злодій?
Чому я тобі скажу чому? Тому що ти копійки не мав.
А я з тобою не говорю.
Ти не за мною, а на ви через перепрошую.
Я з тобою не говорю. Я з тобою не говорю.
На ви через перепрошую.
Це відколи?
Відколи, на ви через перепрошую.
Відколи?
Бо ти шваль разом з своїм братом.
В чому?
Ти шваль разом з своїм братом.
В чому?
А можна,
Чому? Бо ви
Що?
а можна, а можна
розікрали гроші.
Заїла пластинка?
Стовпи не заїло, в тебе заїло.
Кажіть.
а можна старшій жінці сказати?
Кажіть.
Це так неприємно, що ви сваритеся.
Легше, легше.
Це дуже неприємно. Я від початку.
В чому?